Ви цю печеру знаєте на пам'ять? Я не знаю, тільки перший раз. Перший раз ми приїхали і вам.
Так, де ті мураші в мене є?
Ой, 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 ой. Пошли, пошли. Саша точно треба було снеготопи брати. Владик, добре тримайся маму. Другу змію зустріли. Що я її кину на тебе? Не бійся, вона там не сильна.
Це є реконструкція натуральні вулкани зараз.
Тут же жили колись більше, лишається тієї рештки.
Дуже багато.
На, я тобі покажу. Ходи.
Як рештки тих, хто тут жили, так рештки тих, кого вони з'їли. Так.
Давай.
Так от, коли вони приходять і просто перед їхніми очима. Хто бачив, оглянув, підходить до мене, хто не бачив, може підійти подивитися. Через десять метрів будуть кажани. Що ми...
Їх тут не можна рвати. Ідемо, Дім.
Кажани, вон один висить.
Один, два.
Мам, а тут ще миші все.
Не кричи.
Це по-російськи чи по-українськи?
Ви робите пробку.
Ну. О, як багато! Хто тут боїться кажанів?
Я не бачу твоїх.
Ой, їм страшно.
Ой, скільки їх тут над головою.
Ну, чувак, вони типа двадцять. Ну, типа, інтересно, вони бачать, типа, твоє, ну, тебе аж, ну, твоє тіло ощущають, ну, типа, так.
Богдан, вилізь.
Може, вже вертаємось? Я знаю, що ти
То
Там Е, Суть печера це дуже близько до поверхні, і вода розчиняє кальцит. Зрозуміло, що вона залишає кальцит на, на стінах, і тому ті всі кристали заховані від нас. Мало того, знову ж таки, в різний час тут жили люди. Під час війни також. І також кожна пластина це окремий кристал і товщина кілька мікрометрів.
Це, напевно, скульптура.
Ось бачите, такий прозорий. Це також, бачите, він підсвічений. От також отам той самий пластинчастий гіпс. Існує біля сімдесяти тисяч, то все дощовою водою замулило печеру, занесло чорнозем і поховало під собою ті речі, які люди тут залишили.
Є більше, ніж там було. Там є і більше, ніж ми там бачили.
Ось бачите, де коли через ями, через тріщини, от часто били, губили оті речі, тому, як правило, де ми їх.
Я ж не буваю. Що ти, Димончик?
М?
Так.
Нашли скелета, да.
І так, добре. Підійдете і тоді оглянете. Я думаю, що чути добре. Так, а тут перед збирали зерно е, на муку. Це стіни ткацького верстата, бита кераміка. І найцікавіше, бачите, ріг тура. Ріг отого тура, якого вже не існує. Останнього тура в тисяча шістсот шістдесят шостому році забили офіційно.
Кераміка.
Та ну йо-моє!
В полі клали отакий великий простий камінь, брали менший камінь з рівною поверхнею, насипали кулак зерна і просто розтовкали, розминали, розтирали, знову ту муку повертали знову на камінь, і так йшов процес виготовлення. Ну, от мукою то важко було назвати, але все ж таки такого спирти були. Який був хліб? Я не скажу, не знаю. <laughs> Той хліб не зберігся, але припустити можна. Але отут така виникає таке питання, а що таке, де ми стоїмо, і до тої стіни отака величезна кількість зернотерток.